Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. Я нагадую, що сьогодні у нас 6 червня. Хай вас не дивує така от парасолька у моїх руках, правда, дуже гарна. Ми вирішили сьогодні запросити до нас у гості людину, яка от вміє такі парасолі робити. Якщо спека вам набридла, отака от гарна річ вам прийде на допомогу.
Ну,
Сьогодні у нас у гостях Анастасія Олійник, ми її вітаємо.
я так розумію, що з початком сезону, привіт, до речі, та попит на подібні речі він зростає. У нас на морях зараз не всюди є такі обладнані парасолі, то ти вирішила в такий спосіб боротися. Давай здалеку, от як прийшла до тебе така ідея створення і взагалі всі нюанси.
Ну да. Ну, идея вообще пришла не мне, <chuckles> а моему мужу. Он у меня фотограф, фотографирует людей, и ему необходимо для фотографий какие-то аксессуары интересные. И вот он увидел, вот невест часто фотографируют с гипюровыми, там, тканевыми зонтиками, и он ко мне приходит, спрашивает, говорит: а ты можешь связать мне зонтик? Я вот посмотрела в интернете, да, действительно, за границей как бы это пользуется популярностью, есть люди, которые занимаются этим, и я вот решила попробовать.
Ну, в принципі, доволі не зле вийшло. Я думаю, що попит є. До речі, поставлю таке меркантильне, може, питання. Вдається, можливо, там продавати на замовлення, чи люди цікавляться?
Конечно. Конечно, ну я как бы именно на заказ делаю это все. Так как бы они просто пылятся, смысла нет, себе как бы связала, вот чтоб ходить <chuckles> под солнцем, а так я на заказы делаю, причем у меня из разных городов заказывают.
Тобто попит доволі такий обширний, так?
Да.
І навіть з Росії заказують, наскільки я знаю, так?
Да, да.
А з яких ниток робляться такі от, може, спеціальні якісь, або як взагалі проходить процес створення такого от чудо-приладдя?
Ну, нитки, как бы я использую различные, в зависимости от того, как я себе вижу этот зонтик. То есть вот конкретно вот определенно этот зонтик, это из ниток хэбэшных брался. Хэбэшная нитка, она идет более тонкая и получается более ажурный узор. Если людям хочется, к примеру, больше закрыться от солнца, там, ну, есть какие-то специфические там нюансы, то, соответственно, я тогда вискозные беру нитки или хлопок с вискозой.
Мгм.
Тобто все залежить, я наскільки розумію, від результату, який ти хочеш отримати, як воно має виглядати.
Конечно, конечно, плюс от заказчика, то есть как бы что он конкретно хочет.
Угу.
<chuckles>
Мгм. А де береш такий от каркас для такої парасольки? Що взагалі потрібно для того, щоб створити таку парасольку?
Каркас, ну, каркас — это обычные детские зонтики я покупаю на базаре, в магазинах.
Тобто ти купуєш нові, Угу.
Новый зонтик, да, снимаю с него ткань, а дальше уже вяжу как бы само изделие и потом его надеваю на каркас.
Ну, власне, такий доволі непоганий результат. Я думаю, що там в дійсності на морях цього року можна пройтися, знаєш.
Так, ти знаєш, мені і тут дуже добре з ним.
Зрештою, якщо зазвичай ми чуємо такі там заклики на кшталт пахлава мідова і так далі, то в цьому випадку можемо почути парасолі, недорого. Ну, взагалі, от ціна варіюється від і до, якщо не секрет, звичайно.
Не, не секрет.
Тобто,
Ну, как бы от 350 где-то до 450, в зависимости от размера зонтика, от количества ниток, которые пойдут. Плюс как бы каркасы тоже различные бывают. Ну, как бы, сами понимаете, материалы различной стоимости.
Ну, власне, все залежить від того, який результат прагне
<chuckles> Поэтому, ну да, конечно, да.
А багато часу займає от плетіння?
отримати замовник.
1,5-2 недели где-то.
Тобто не півроку, як я думала собі.
Ну, как бы
Ні, ну але тим не менше, доволі кропітка праця, наскільки я розумію.
Мгм.
А не буває такого, що от, знаєш, ну, починаєш знуджуватися і говориш, а от на що воно мені треба, відкидаєш якось. Не буває таких моментів?
Бывает, конечно, ну, как бы, когда это заказ, <chuckles> нельзя бросить это все. Ну, если для себя вяжу, да, бывает, вот у меня одно платье было, которое я вязала полгода, наверно, <chuckles> потому что я его начинала, я его бросала, я потом снова начинала. Ну, а зонтики, ну, когда это заказ, я не могу бросить.
Ну і робота є робота.
<chuckles> Да,
Це Настя так переходить до того, що вона не тільки парасольки робить, а от я бачу навіть в неї такі рукавички є.
митенки.
Так, розкажи про таку свою працю.
Митенки? Ну, как бы, я вообще с этого начала. Изначально первое мое изделие, которое связала, это были митенки. Я вот лично себе попробовала связать. Вот тоже, кстати, очень пользуются популярностью у девушек.
Мгм.
Вот весной, особенно летом.
А сама ходиш за такою парасолею?
Ну,
Штукою.
Я собі її, мабуть, заберу.
пару раз ходила.
Як люди реагують?
Ну, оборачиваются. <chuckles>
Ну, не підходили, не питали: дівчина, а де ви таку взяли? Я хочу.
Не, <chuckles> не.
Ні. Мабуть, так дивуються просто.
Ну, то поки що ні, я так думаю.
Ну да.
До речі, ну, в принципі, доволі непогана така забавка з одного боку, з іншого боку, це і навіть спосіб заробляння грошей. Мене би цікавило, чи не виходиш ти на людей, які займаються подібними речами, з метою поспілкуватися, можливо, дізнатися щось нове і, ну, починаючи від цього, можливо, доходячи до якихось мінімальних стиковок, там, фестивалів, подібних речей. Нічого тобі про це не відомо?
Ну, я участвовала во многих выставках, там, соответственно, я, конечно, встречаю людей, которые вот как бы тоже этим занимаются. Плюс как бы приходят люди, которые посмотреть, они тоже заинтересуются, с ними очень интересно бывает пообщаться. Они тоже, бывает, чуть-чуть разбираются, начинают там что-то спрашивать, очень интересно им рассказывать, объяснять, как это все происходит. Ну, то есть, да, я участвую в такого рода вот событиях.
Ну і наскільки часто вони, наприклад, у нас в місті, чи то в Україні взагалі, от.
Ну, я как бы только в Запорожье пока еще участвовала, я никуда не выезжала, хотя меня приглашали и в Киев, в Харьков, в Одессу приглашали, ну, как-то не получалось у меня просто.
Угу.
А в Запорожье, ну, раз в месяц бывает. Ну, вот особенно когда сезон, вот сейчас перед летом будет чаще, к примеру.
Тобто доволі часто, в принципі. Угу.
Зимой вот как-то затишье. <chuckles>
Я думаю, що подібні тусівки, вони надихають на створення чогось нового, тому що, в принципі, якщо свій до свого по своє приходить, то звідти і результат якийсь певний можна винести.
Конечно, да. Конечно. Конечно, общение с творческими людьми, оно как бы <chuckles> тебя подталкивает к чему-то большему.
А чи це основний ваш заробіток, чи просто хобі, яким ви займаєтесь?
Не, это мое увлечение, как бы.
Нет, я это не вижу как основной заработок.
Тобто поставити на серйозну мануфактуру і виробляти там
А чому?
Ну, не знаю, ну, я же, как вы уже говорили, бывает, это надоедает просто, и поэтому делать это постоянным заработком, ну, не имеет смысла.
з дня на день.
<chuckles>
Ну, я боюся, що не буде того результату, якщо людина буде робити це без вкладання душі, наскільки я розумію.
Конечно. Ну, конечно, так у меня вот есть вдохновение, я что-то сделала там, ну, не спеша там. А когда ты когда работа, это как на станке, стоишь и постоянно штампуешь. Творчество такого не терпит.
Ну, просто сходить на нівець.
<chuckles>
Я зараз дивлюся на Марину, і в мене відразу виникає.
Да.
Подобається, так? <laughs>
Звичайно, в мене виникає трохи іншого характеру питання, наскільки воно ефективно може захистити від сонця. Тобто, ну, ми бачимо, що, в принципі, доволі така оригінальна конструкція, однак з іншого боку, чи воно захищає від сонця в дійсності, якщо.
Ну, люди не жаловались. Ну, как бы вот они когда заказывали, жалоб не поступало. То есть, ну, достаточно нормально.
Мені здається, можна навіть загоріти так трошки, бо тут такі дірочки є.
І потім, відповідно,
І я така трошки так. <laughs>
Нет, оно ж дает рассеянный свет, оно как бы вы не загорите вот именно
<laughs> з таким самим візерунком.
Ні, не буду там.
в плане рисунка, нет, вы такой не будете потом ходить. Оно просто рассеянный свет дает, оно защищает от самого ультрафиолета и от, ну, самого сильного солнца, а так, ну, чуть-чуть рассеянный свет будет, конечно.
Оригінальний загар.
А велику парасольку робили таку, чи тільки маленькі?
Ну, вот эта вот метровая, она как бы не такая уж и маленькая. А большие просто
Ну так, а от такі от.
Ну, все залежить від каркасу, так?
нет смысла. Нет, каркас, конечно, да, но большую делать, вот Марина, наверное, <chuckles> почувствовала, что он достаточно тяжелый.
Так. <laughs> Він так назад, назад.
Вот представьте, если взять большую трость полтораметровую, какой это вес будет? <chuckles> Ну, как бы.
Я не знаю, з якої сторони її приліпити до себе. <laughs>
Ні, ну це тішить. В принципі, подібні речі, особливо якщо вони зроблені руками, то це є такий певний оригінал. Ще раз нагадаю, сьогодні у нас в студії була майстриня Анастасія Олійник. Я сподіваюся, що наступного разу побачимо тебе в цій студії вже з твоїми якимись іншими напрацюваннями, не лише парасолями.
А можливо, навіть з якимись нагородами. А це ж рідко таке роблять. Я не думаю, що в Україні багато майстрів таких є.
Ну, поживемо, побачимо.
Я бажаю нагород якихось.
Тобі дякуємо за те, що прийшла до нас, розповіла таку цікаву історію про цікаві вироби.
Спасибо.
Ну, а у нас далі одноіменна рубрика, яка, до речі, так і називається «Цікаве звідусіль». Дивимось.